Що? Його боявся Mike Tyson, він вважав його божевільним. Він повертається, і це шокує світ боксу. Він був непереможеним і знищив легенд Девіда Туа та Кріс Бьорда, але його зупинила в'язниця. В дев'яностих не було такої людини, хто не чув про нігерійського Кличко. Айк Ібеабучі. І саме головне, Ібеабучі йде за головою Олександра Усика. Володимир Кличко, ау, де твоє повернення? Хевівейт затамував подих. Мої вітання, шанувальники боксу. Цей випуск небезпечний, двадцять один плюс. Як завжди, відправляйте дітей готуватися до школи, лупіть божевільну вподобайку, не менш божевільний коментар. Всім приємного перегляду. Телеграм і Фейсбук, все це в описі. Погнали. Мексиканський американський тренер Абель Санчес поділився думками про можливий третій поєдинок між абсолютним чемпіоном у надважкій вазі Олександром Усиком та британцем Тайсоном fury. Слова тренера навів портал Seconds Out. Санчес, який працював із fury протягом трьох тижнів, назвав його талановитим бійцем із винятковими фізичними даними, який, однак, має проблеми з психологічною стійкістю. Fury – свій найгірший ворог. Він рухається як газель, але його психологічна неспроможність контролювати себе та зберігати концентрацію всі дванадцять раундів шкодить йому. Абель Санчес. Ітаума ще не переміг Вовка Вайта, а йому вже дають нових небезпечних суперників. Знаєте, що сказав би Усик? Звісно, don't push the horses. Ітаума після бою з Вайтом може отримати трьох небезпечних опонентів. Ворен окреслив чіткий план розвитку кар'єри свого бійця. Промоутер британського надважковаговика Мозеса Ітауми Френк Ворен розповів, із ким його підопічний може вийти в ринг після поєдинку проти Діліна Вайта. Мене кинули на поталу волкам, не грайтеся зі мною, я дуже небезпечний. Це буде сенсація. Слова наводить Boxing Scene. Для Мозеса є цікаві варіанти. Мені подобаються Отто Валін, Філіп ХРГОВИЧ та Джан Жилей. Ми плануємо провести ці три бої протягом наступних дванадцяти місяців, а вже влітку наступного року почнемо говорити про поєдинки топ-рівня за чемпіонські титули. Мене також цікавить переможець пари ХРГОВИЧ Девід Аделая або Валін Джан Жилей. Це може бути невеликий крок у бік або один крок уперед. Є поєдинки, на які ми погодимося у правильний час і з правильних причин. Я поважаю Діліна Вайта, але він, ймовірно, перебуває на етапі, коли його кар'єра потрібен поштовх і прискорення.
But I think it was inevitable what was gonna happen.
Mm.
I think
Повернемося до нігерійського Кличко. Айк наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років вважався одним з найперспективніших супертяжів світу. Ібеабучі вважався висхідною зіркою дивізіону. Він здобув двадцять перемог, п'ятнадцять нокаутом. Айк Ібеабучі за свою коротку, але яскраву кар'єру встиг перемогти кількох дуже відомих суперників. Його боявся навіть сам Mike Tyson. Свій останній бій Айк Ібеабучі провів у березні тисяча дев'ятсот дев'яностого, коли зміг завдати Крісу Бьорду першої поразки в кар'єрі, зупинивши його в п'ятому раунді. Айк також запам'ятався видовищним поєдинком тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, коли здобув перемогу за очками на той момент непереможеним Девідом Туа. У липні тисяча дев'ятсот дев'яностого Айк отримав тюремний термін за зґвалтування та завдання тілесних ушкоджень. Класика. У дві тисячі шістнадцятому він вийшов на волю, але знову загримів за грати через порушення умовно дострокового визволення. п'ятдесятидвохрічний нігерійський боксер Айк Ібеабучі, якого прозвали нігерійським кличком, за потужний стиль та амбіції, а також прагнення побити легендарний рекорд Джорджа ФОРМАНА, заявив про намір повалити чемпіона дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о і ай бі еф у надважкій вазі Олександра Усика і стати найстаршим чемпіоном важковаговиком в історії. Своє повернення він розпочне двадцять третього серпня в Лагосі. Екс-претендент на титул чемпіона світу в суперважкій вазі Айк Ібеабучі проведе перший бій за двадцять шість років. Його суперником стане Ідріс Фініто Афіни, який замінив Денні Вільямса. Незважаючи на вік і багаторічну перерву, боксер упевнений, що перебуває в кращій формі, ніж у роки своїх головних перемог. Почуваюся відмінно, двадцять шість років, довгий термін, але я готовий побити рекорд Джорджа ФОРМАНА. Я в кращій формі, ніж тоді, коли перемагав Туа і нокаутував Бьорда. Весь цей час я тренувався фізично і ментально. Я найнебезпечніша людина в боксі, і двадцять третього серпня ви це побачите, заявив Ібеабучі в інтерв'ю World Boxing News. Щоб побити рекорд, нігерієць повинен бути перемогти чинного абсолютного чемпіона Олександра Усика, який нещодавно нокаутував Даніеля Дюбуа. Сам Ібеабучі називає українця тимчасовим хранителем своїх поясів. Усик тримає мої пояси теплими, вони на час у нього в оренді, він не заплатив данегельд, його не можна буде захистити, підкреслив боксер. Шлях до бою з Усиком буде довгим, Ібеабучі належить заробити місце в рейтингах, що в п'ятдесятирічному віці ще нікому не вдавалося.
Це ж вам не циганський король, який обирає собі любий поєдинок. Джордж Форман став чемпіоном світу у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, перемігши Майкла Мурера сорок п'ять років. Це рекорд, який Ібеабучі має намір перевершити. двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого Форман помер у віці сімдесят шість років. Ну що, друзі, пишіть вашу думку в коментарях, чи долізе нігерієць до нашого Олександра Усика, чи хай, можливо, поб'ється з Володимиром Кличко та встановлять рекорд ФОРМАНА.
Face the brash, trash-talking David.